Зам командира роти, він перший раз, коли мене побачив, він каже: та ти пів воїна. Було тяжко стріляти. Це було страшно. Я дуже переживала за це, але мене підтримували мої хлопці. Вони були як моя маленька сім'я. Тяжко було стріляти в ходьбі, там штурм будинку в нас був, зачистка окопа, нарізання вуглів. У мене хлопці питали, каже, а що ти, мільйон получиш? І куди ти його? Я кажу, який мільйон? Я не знала про це, я сюди йшла, я підписувала контракт не за гроші. Дуже затишне місто було, але почалась повномасштабна війна і моє місто знищили. Тому я вирішила піти в армію, щоб бути корисною для України.